Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Треба знайти таке місце, щоб нікого не було.
Де знайти? Я не розумію.
Щоб ніхто не побачив, інакше немає сенсу.
Завдання ще те.
Ми вже вирішили, зворотнього шляху немає.
Підемо туди, там нікого немає.
Добре, спробуємо.
Ти взагалі впевнена, що нам варто це робити?
Хто? Я? Та я завжди впевнений у собі. Якщо вирішив, то обов'язково виконую.
Припустимо, але я не зовсім розумію, навіщо це мені робити.
Ми можемо знайти справжній скарб, розумієш?
Може, ти просто вигадав, а насправді скарбу немає.
А ось є, у мене є карта. Я її випадково знайшов, там є будь-які позначення.
Ти що, ще й у картах розумієшся?
Звісно, ти ще не знаєш, з ким товаришуєш. Я вмію все.
Тоді де ця карта?
А ось карту я загубив.
Тоді як ми будемо шукати?
Я все запам'ятав, у мене фотографічна пам'ять.
Б'ємося об заклад, що я виграю в цю гру. Я завжди виграю. Ну що, ти згодна?
Це я виграю і не мрій. До речі, на чому сперечаємось?
Зараз подумаю. Ось, як тобі це? Хто програє, той завтра вигулює наших молодших.
Івана та Марію? Гарна ідея, я згодна.
Домовились. Ну, тримайся. Завтра відпочиваю сама. Івана вигулюєш ти. Вітаю!
Це ти Марію вигулюватимеш. Ось побачиш.
Ну, це ми ще побачимо.
Стартуємо?
Поїхали!
Може, годі вже бродити.
Треба знайти затишне місце.
Чим тобі це не підходить?
В принципі, непогане місце. Ховати будемо тут.
Ніби нікого немає. Копай. Швидше.
Може, сама покопаєш, досить командувати. Все, досить, думаю, достатньо.
Ну що, ховаємо?
Ось так буде краще.
Закопуй.
Це для того, щоб знайти місце.
Ходімо вже.
Ми вже годину ходимо і жодних скарбів не знайшли.
Нічого, я впевнений, знайдемо. Головне не зупинятися.
Брешеш ти все, жодної карти немає і не було.
Ти досі не віриш?
Ми вже півпарку перекопали і нічого немає.
Треба буде, весь парк перекопаємо. Потрібно бути наполегливими.
Це справа не для дівчат.
Що?
Що, що, купати?
Гаразд, он там подивимося. Якщо ні, тоді повертаємося.
Робити тобі нічого.
Так, ось, отримай. Я виходжу вперед.
Нікуди ти не втечеш. Дивись, я тебе наздогнала.
Нічого, це тимчасово. Ну, швидше, так, ще трохи.
Я ж говорила, що не втечеш. Наздогнала фініш.
Це що, виходить, я програла?
Мабуть, так. Пам'ятаєш умови?
Пам'ятаю. Гаразд, зателефоную брату. Де там його носить?
Я теж.
Що таке? Поза зоною доступу.
У мене те ж саме. Дивно.
Побігли шукати. Я вже починаю хвилюватися.
Хоч би все обійшлося. Сподіваюся, вдома ніхто не шукають. Ми довго були відсутні.
Де ключі?
Які?
Які від квартири? Я їх що, загубив?
Де ти їх міг втратити?
Швидше за все, де копали. Повертаємось.
Все, це останнє місце.
Дивись, тут вже копали.
Мені вже байдуже.
Є, знайшов, я ж казав.
Куди вони поділися? Де їх шукати? Раптом з ними щось сталося.
Шукаємо далі, не зупиняємось.
Стояти, це наше.
Ваше? Навіщо ви туди їх закопали?
Ми сперечалися.
Чи можемо ми один день прожити без телефонів?
Знайшли. Чому ж телефони були поза зоною? Вони їх закопали, суперечка, розумієте?
Не розумію. Ви подумали, що вам рідні телефонувати можуть? Шукати вас, а?
Ось про це ми не подумали.
Вибачте. Може, і ми наші телефони закопаємо?
Ні, мені ще треба тебе обіграти.